Сьогодні в Могилів-Подільському ліцеї номер один відбувся традиційний урок подяки, де учні, які закінчують школу, дякують вчителям та батькам за навчання, підтримку та гарну життєву науку.
Стало гарною традицією в нашому ліцеї, кожен рік одинадцяті класи проводять урок подяки. Що таке урок подяки? Це подяка вчителям, батькам і щира вдячність дітей за все, що вони зробили для них.
В найкращих національних традиціях випускники увібралися у вишиванки, але цього дня дотримуючись біло-блакитного дрес-коду. Посмішки, хвилювання, трохи смутку від прощання з рідною школою, однокласниками, вчителями – все було того дня. Адже за ці довгі одинадцять років вони стали справжньою родиною, разом переживали радощі та долали труднощі. І цим юнакам та дівчатам є за що висловити подяку вчителям.
Вони нас дуже багато всьому навчили, ми їм дуже вдячні.
За одинадцять років чистого навчання, старанного.
За підтримку, за наставне слово і за те, що зробили мене такою, як я є.
Чого ж моє серце так б'ється прискорено?
На жаль, проведенню основної частини уроку завадила повітряна тривога, тож учні, вчителі та їх батьки змушені були піти до укриття. ВІДА вітає усіх випускників нашої громади із закінченням навчання і бажає їм щасливого, а головне мирного майбуття.